Як жити в мирі, виявляється, це проблема, яка з'являється в Україні. Правила війни призвели до того, що чоловіки повертаються додому іншими, втративши в боях найголовніше – радість до мирного життя. Навчити їх цього знову взялися сотні психологів-добровольців по всій Україні. Втім, найбільших зусиль, розуміння та терпіння просять у суспільства. Волонтери розпочали зйомки соціальних відеороликів, щоб допомогти захисникам та їхнім родинам. Тетяна Коваленко далі.
Притупить бажання того, щоб тебе зустрічали як героя.
Це каже комбат, який дванадцять років віддав службі за Україну. Для Андрія справжній герой – це той, хто вчився воювати з нуля, залишивши все – і роботу, і дім. Нині відчув, що мирне життя – це територія, де солдата не розуміють.
Ця злоба трохи є. Нас треба підтримувати, але не співчувати. Ніяких соплей.
На цьому знімальному майданчику найважливіша – демобілізація. Режисер Крістіан Жерені збирає для зйомок усіх, хто готовий допомогти.
Чекаємо на вас також, да.
Навчити українців жити в мирі з чоловіками, які приходять з війни.
Это уже другой человек. Он уже по-другому будет реагировать, он по-другому будет с вами общаться. Он будет настаивать на своем, там, он будет, э, он будет вести себя, возможно, агрессивнее, чем обычно.
Цей ролик зняли американці на підтримку солдатів, які повернулися з Іраку. Тут сказано, що триста тисяч ветеранів війни ночують на вулиці. Майже півтора мільйони захисників ризикують стати безхатьками, бо віддали країні все. А ще півмільйона чоловіків отримали посттравматичний синдром із нагадуваннями, поки ти дивишся цей ролик. В Україні активісти знімають схоже відео, бо статистики ще немає, а кричуща потреба вже є.
Найгірше, чого я боюся, це колись там побачити українського воїна в візочку з протягнутою рукою без ноги і людей, які будуть від нього відвертатися.
Мы же все в одной лодке, лодке, которая, ну, называется Украина.
До роботи стали майже чотириста психологів-добровольців по всій Україні. Чоловіків, які повернулися з війни, вони навіть дихати вчать по-іншому.
Вчились дихати повільно, да, щоб вони вчились тіло розслабляти, тому що в них тіло весь час в бою в повному напруженні.
Нам потрібно дати час їм, от як відтанути, для того, щоб вони зрозуміли, що правила війни закінчили діяти. Тут є правила миру.
Заняття доброчинні і групові, закриті для преси і сторонніх. Коштом волонтерів вже видали спеціальні брошури для бійців і їхніх сімей. Скоро з'явиться мобільний портал психологічної допомоги. І з тими, хто приходить, роблять зарядку.
Оператору дуже сподобається, бо там є такі якраз для чоловіків. Можемо з вами зараз тут зробити.
Повільно видихати, заземлятися, ловити в тілі комфорт і малювати п'ятою точкою.
Напишіть, будь ласка, на стільці свою попою, напишіть улюблену свою страву.
Кому не до душі страва, можна нецензурне слово. В українській психології це новий комплекс вправ. До такої роботи просять взятися все суспільство. Байдужість тих, кого захисники вберегли від куль, ранить найглибше. А солдатам часто бракує звичайного вітання.
Но в основном, в основном люди делают вид, что не замечают, то есть они как-то отводят взгляд в сторону.
Я хочу вам подякувати за службу.
Дякуємо.
За кілька хвилин Діма і Ярик вже дякували і мені за компанію. Ми разом раділи сонячній весні, помітивши, що війна морозить не лише душі, а й час. У ялинки новий рік. Тетяна Коваленко, Іван Павлович, Євген Соловей, Дмитро Опанасенко, Т С Н один плюс один.